Як перевірити, кохає тебе людина чи ні?
Коли в очі дивиться і хоче все ближче і ближче підійти, тоді кохає. А як шаре очима навкруги біля тебе, то не кохає.
Внутрішні відчуття якісь повинні бути.
Це дивлячись на те, як людина до тебе ставиться.
Якщо кохає, то як вона повинна ставитись?
Ну, якась увага, які, не знаю, квіти, проявлення якихось таких якихось сюрпризів.
Ой, у нас уже 85 лет, мы уже коханы, коханы 10 раз и похоронены все.
Кохає, якщо любить, якщо робить поступки, чоловічі поступки, щоб він все допомагав жінці, і щоб тоді жінка буде його любити, якщо він буде все робити гарні поступки.
<laughs> Не знаем.
Можна по людині побачити.
Но если человек улыбается, наверное, отношения нормальные, хорошие. А если мрачный человек?
<laughs> Если в телефоне, то уже все.
Я не дуже, <laughs> скажімо так, осведомлений в цих ділах любовних. Звісно, по вчинках, по відношенню. В діалозі, да, ти розумієш, що тебе людина там кохає чи не кохає, чи я їй подобаюсь, чи не подобаюсь.
Це потрібно відчувати душею, чи кохає людина, чи ні.
Не знаю, тільки на довірі. Я взагалі вважаю, ну, тільки дії, тільки поступки. Все.